Як футболісти збірної України робили пропозицію руки і серця? Ви точно бачили ці фото Зінченків з Н С К Олімпійського. Здавалося б, ідеальна пропозиція, але насправді це лише фотосесія. Освідчився Саша після перемоги синьо-жовтих над Португалією у дві тисячі дев'ятнадцятому році, діставши обручку із сумки з брудними речами. Сам футболіст зізнався, що це була найгірша пропозиція, яка могла бути. Центральний захисник англійського Борнмуту Забарний для пропозиції обрав столицю України. Дуже романтична атмосфера на терасі, жива музика та великі букети пахучих троянд. Саме тоді він почув від коханої Ангеліни заповітне "так". Романтична вечеря на Мальдівах, великий букет червоних троянд і пляшка червоного вина. Саме так освідчився коханій Віктор Циганков. Щасливі обличчя на фото могли свідчити тільки про позитивну відповідь Романи. А от Валерій Бондар – справжній екстремал. Спочатку ресторан, прогулянка по Києву і політ на вертольоті. В кінці футболіст став на одне коліно перед Дашею і зробив пропозицію.